Спинись на хвилинку, поглянь, яке диво. Це іній пухнастий, справжнісіньке диво. Кущі й дерева стоять волохаті, а іскорки срібні і червонуваті. Під сонцем виблискують, мов діаманти, які ж у природи казкові таланти. Інеєм покриті дерева і кущі. Ніколи я не бачив подібної краси. Вітаю вас, малята! Гарні малюнки мені теж подобаються. Це чарівниця зима вкрила такою красою все навкруги, неначе мереживо. Давайте й ми сьогодні намалюємо дерево, покрите інеєм. Для роботи я приготувала ось таку заготівочку. Працювати будемо спочатку пензликом. Зверху донизу намалюю стовбур дерева. Зверху стовбур тоненький, знизу товщий. А тепер зліва і справа від стовбура намалюю гілочки. А тепер подивіться, ватяною паличкою намалюю сніжну шапочку. Набираю на паличку фарбу і притискую її до аркушу паперу. А тепер знову буде працювати пензлик. Іней колючий. Ось і ми намалюємо, немов колючечки. Примочуємо пензлик краєчком ворсу. Постійно добираємо фарбу. Подивіться, наше дерево неначе вкривається сніговою шубкою. А тепер, малята, давайте намалюємо сніжинки. Але ми будемо сьогодні малювати їх ще й незвичайним способом. Подивіться, сніжинки мають багато країв. Ось ми й намалюємо їх у вигляді квіточок. Примочуємо пензлик на чотири сторони, зверху, знизу, зліва і справа. А тепер додамо ще звичайним способом сніжок. Будемо притискувати ватяну паличку.
На земельці теж лежить білий сніжок. Ми його намалюємо за допомогою ватяної палички. Готова наша картина. Малята, насолоджуйтеся зимовими явищами. Чекаю на ваші малюнки. До побачення, до нових зустрічей!